Я. Всім hello, з вами я, Mega Igor і хто?
І Андрюшка.
І ми, будем, ми скачали такі прикруті приложення. Андрюха, давай всі. Е, і ми тут можемо один одному стріляти. От, наприклад, Андрюха стоїть.
Е, почекай.
Ти запись почав? Я в нього поки що луплю.
Ні.
Хедшопінг.
А ну почекай.
Я і так зараз.
На, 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 на.
Ой, перезарядочка! Ой, перезарядочка!
На, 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 на.
Ой, перезарядка!
А я взяв меч, а я взяв меч.
А, а я далеко від тебе. А я тебе з дробовика. А я тебе вже давно з дробовика загасив.
Сьогодні будемо включати игрушку. Але не сюда не.
Та ми, не, ми, ми, ми вже її вкачали.
О.
Раз. Опа.
А на тебе, а на тебе, а на тебе, а на тебе, на на.
Камера, моя камера не встигає все зафіксовувати, як я вже. О, я так, я так змучився.
На, на, на. А в мене меч дуже добрий.
О.
У мене золотий ще плюс. Слушайте, во время записи я не могу менять оружки.
Я, а я, я вже поміняв собі. Я міняю зараз от.
На, на, на. Ну я тебе вже мав би.
Да я, я знаєш, як я в тебе з дробовика. Я тебе теж б'ю вже давно.
На тобі хедшот.
Тарас, Тарас, хедшот теж.
Почекай, дай.
Тож тобі хедшот даю.
Чекай, дай я хочу твій телефон розбити.
А я твій.
На, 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 на.
Ти в себе на каналі це от відео зальєш? Йому, йому череп вже збили.
О, о.
Відійшли. Взяли, взяли калаша. І розвалюємося. І валим по всім. Із калаша Андрійку, нормально.
Тобі руку вже відрубав добро.
Ага, а я, я тобі з калаша вже голову пробив.
Ну і що?
А нічого, а що, про голови нема. Я тобі з калаша з дробовика вже, напевно, голову три рази пробив. Ту. Ой, хп мало, пра. Відео получиться на пару.
Почекай, дай пригенитись. Дай пригенитись.
Е, не дам, не дам, не дам.
А я тобі давала пригенитись.
Ага, щас. Ти мені не давав передагенс. Я тобі скільки раз, знаєш, скільки я ж тобі раз в голову попав?
Скільки?
Дуже багато, повір мені.
А знаєш, скільки я тобі? В тебе вже хребта немає, в тебе вже голови немає.
В тебе теж, в тебе теж.
Бо я тобі вже мажу, в тебе мені.
Знаєш, що я зроблю?
Я вже все.
Знаєш, що я зроблю? Чекай зараз.
Що?
Я п'ятдесят патронів зарядив.
Ні.
Щоб... Я, я п'ятдесят патронів об тебе зарядив.
Слухай, я вже тобі давно пробив серце. Чого ти ще живеш?
А чого ти ще живеш? Я тобі теж серце пробив, голову пробиваю. Ми тут так пострілятися для приколу.
Ну що, чувак, ти написав?
Вийдемо на двір.
Ударив того калаша, що знаєш, скільки ударів, знаєш, скільки тебе?
У мене ще на калаші вже п'ятдесят патронів, я перезарядив. Ми зараз вийдемо на двір. О, там дуже...
Знаєш, що скільки?
Що? Ми зараз постріляємо, може, на дворі.
Ні, не можна.
О, як жарко. О, як зимно, капець, жарко. Кажу, думаю, зимно, кажу, жарко. Пробачте.
Подожди, в тебе свого калаша, знаешь, сколько ударов?
Що?
Еще, еще пятьдесят ударов, и все, и мне капец.
А я знаєш, я в тебе в якраз що не зробив п'ятдесят ударів. От стріляю по тобі, так активно веду огонь. Чесно кажу, я вже десь біля тебе, біля сотки.
Да. Да.
От, от що на п'ятдесят снарядів протратив. Перезаряджаюся от.
Почекай, вдай мене один раз. Тобі ще один раз треба.
Е, я, я в тебе знову п'ятдесят снарядів завалив. Я виграв в цьому сраженні. Оф є. З вами був я, Mega Igor. І хто? І наш Андрюха, конечно, дохлий наполовину. Ми сьогодні ще пограємо в іншу ігру, яку називається. Ми ще раз, зараз ще один раз, це буде перший раунд. Ми зараз другий раунд заграємо. То ми буде, це буде рубрика.
И сейчас всем удачи и всем пока.
Ми не всім пока, я, я ще не закінчила. А, Андрюха вже закінчив відос, так що він вже на каналі не вийде. В мене вийде другий раунд сім.
У меня еще видит. Я хочу поменять оружие.
А ще, вийде, ще бачиш, Андрійку, ти українською говори, окей? Ти ж пам'ятаєш, що в мене канал тільки українською. Яку руку хочеш брати? Е, бери, що хочеш. От, наприклад, я зараз беру або снапуху.
Не показуй.
А, а, я, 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 а я знаю, що я візьму теж.
А я тебе не показываю. А знаешь, что я взял?
Ну все. Тебе я зараз...
А знаешь, что я взял?
Я знаю теж. Я знаю, що я візьму.
А знаєш, що я?
Ми зараз перестрілку. Давай так.
Слухай, в тебе вже в голові знаєш скільки патронів?
Знаєш, скільки в тебе в голові? Я не граю, чекай, чекай, дай мені трошки віддихнути. Давай так. Тисячу патронів десь.
Слухай, в тебе дивись, скільки в себе на екрані. Я вже мав, в тебе вже немає черепа.
Що ти береш?
Ти більше скільки моїх ударів.
Я ж не, я ж я сказав, що ми ще ні. Андрійку вирубав. Граєш, перезаряди пушку і граємо ще раз. Так, розходимося. Андрійку, так нечесно. Дивись.
Я хочу диван порвати, що ти хочеш?
Ну для чого тобі мій диван ламати? Все одно він класний. Перезаряди, бо інакше будеш неповний барабан. Ну добре, ходи, давай. Розходимося. Я вже є. Всім, всім хелло, братухи.
Я з Ігорком, я роблю другу серію, а він ще серію не закінчив. А я роблю іншу серію. В мене буде одна серія на...
Який я затащав.
Готово. Я не вийшло. Викинуло.
Зайди ще раз.
Нехай, нехай, нехай.
Все.
Так, я маю, я маю опять перезарядитись. У мене мало хп, то мені одне хп заліз. Дай мені перегенитися.
Все, я тебе виніс.
Чекай.
Call of Duty. Бьотись, motherfucker, бьотись. Я собі лежу зараз, валяюсь на землі. Відео получиться біля себе двадцять вісім хвилин. Я поставлю на паузу, щоб ви, звісно ж, не мучились, що я. Давайте ми виберемо зброю, тоді ми почнемо все грати. І тоді я поставлю вже на паузу. Ні, я зараз поставлю на паузу, виберу зброю і тоді почну грати.
М-ку?
Ні. Так, всім hello everybody, я вернувся. Ми з Андрійком вже вибрались по зброї, пра? Я вибрав.
Я ще не вибрав.
Я вибрав, скажу вам по секрету.
Я беру винтовку.
Він, ти береш винтовку снайперську?
Я не знаю, я не знаю.
Ну, значить, заки ти будеш перезаряджатися, я тебе буду виносити. Я спочатку теж думав снайперською грати, но
Всім привіт, з вами Андрюха і, і Mega igor, поздоровайся.
в мене перша серія до сих пір. Всім привіт. Я йду так і тобі по тобі валю. Ой, перезарядочка, ой, перезарядочка.
А ну хоч сюди.
Вийшов так, просто перезарядився, і ти якраз виходиш, я тобі по тобі валю.
А ну ходи сюди. Ну слухай.
Ой, перезарядка. Ой, як я тобі по тобі гарно спрацював.
У мене лаги.
Просто спецназ. О, це лащ. Просто. Я просто. Ой, перезарядочка. Ой, валю по тобі. Ой, тебе завалюю.
А я по тобі. Ой, ой, а...
Я тільки тобі хедшоти ставлю. Я тобі.
А я думаю, скільки тобі. Слухай, в тебе вже скільки хп. Бачу, що в тебе п'ятсот хп вже.
В мене? Там в тебе теж.
Ах ти, ти по мені так мало?
Ой. Ні, я по тобі не мажу, я тебе вже виношу.
Ай, слухай.
Знаєш, скільки я по тобі хедшотів вже провів?
Але скільки я?
А це знаєш, що я...
Я на тобі сто пуль провів. Мене ще перезаряд.
Ага, в мене вже, сто, в мене вже е, сімсот п'ятдесят пуль, а в тебе?
А, а знаешь, сколько у меня было перезарядок за цей бой?
Скільки? Українською.
Десять.
А ж ти брешеш, не бреши, хіба ти все мазав? По мені. Бо я бачу, що я собі стою, так ти так активно валю.
Я по тобі навіть дуже гарно попадаю.
А я знаю, думаєш, я ні? А в тебе яка зброя?
А мене
А, емочка. А, а, а в мене вектор.
Вектор?
Та? Зброя така?
Ага.
Там є, вона теж покладе.
Подожди, я сейчас вернусь.
<laughs> А я зараз, я тебе зараз вб'ю, поки ти там будеш вертатися.
Чекай.
Ну, стріляй так по тобі. У мене вже п'ятсот пуль лишилось, чотириста п'ятдесят.
Чекай, я по... Ой, Ігор, в тебе бачу ще одне хп. І самою крутішою оружкою тобі знес.
В тебе теж, ну, в тебе ноль хп, до речі.
Револьвера. Ну, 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 ну. Все, я тебе вбив.
Е, ні, я тебе давніше вбив.
Я тобі вже...
В тебе скільки пуль? Сто, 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 в тебе скільки пуль? вісімсот дев'яносто чотири. В мене скільки пуль?
Скільки? Ага, триста п'ятдесят. Якщо хто то такого виніс?
Бо я ще не було взяв револьвер.
Тебе там було п'ятсот пуль, як менше не міг. Бо я...
Та я так в тебе не бачу, не можу.
Я, я тобі тільки в голову хедшоти веду.
А я тобі як по ногах.
А я тобі в голову хедшоти несу.
Ну все.
Все, коротше, там, напевно, ти здух.
П'ятсот. Ну реально. Ей, де мій револьвер?
А ти револьвера вже зработав, дурне. Я тебе... Я подивлюсь, скільки- Я зараз до нуля доведу, патрон.
Всем привет. У меня уже револьвер.
Так, моє відео закінчено. Моє відео, давайте сядемо і підсумуємо. Я так буду стріляти.
Ой, кстати, у меня пятнадцать зарядки.
А в мене ще сорок три. Е, всім, ми, ми, ми дуже...
Всем, кстати, всем пока.
Сім'я, пробачте, що так дуже-дуже-дуже довго, довго не буде відео. У нас проблеми були з Андрюхою, правда?
Так.
Тут така тупа камера, що там камера сталося. Е, ссылочка ми на приложуху не лишимо, правда?
Кстати, у меня, кстати, у мене в четвертому класі вже буде свій телефон.
Так, все, ми закінчили з патроном, і я вже нічого не можу зробити. <laughs> Так, всім дякую за перегляд. З вами був я, mega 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 igor, і е, мій друг, мій, точніше, брат Андрюха.